Станом на 27 липня ситуація характеризується спробами незаконних збройних формувань утримати під своїм контролем міста Донецьк та Горлівка. Маргіналами ведеться активна агітація та пропагандистська робота серед місцевого населення на користь ДНР. Продовжується здійснення передислокації терористичних груп. Загарбники намагаються втримати ситуацію під своїм контролем та не допустити акцій супротиву зі сторони місцевого населення. Відмічається активізація діяльності розвідувально-диверсійних груп, професійних найманців, які пройшли відповідну підготовку щодо проведення терористичних актів проти мирного населення. Залякані українці терористи вдалися до нової підлості. За даними розвідки Збройних сил України, два танки окупантів, що мали на броні надписи «на Київ» та «на Львів», після того, як бандити зафарбували надписи та почепили на них українську державну символіку, державний прапор України, розпочали обстріл житлових кварталів Донецька та інших прилеглих міст. В ніч з 26 на 27 липня продовжились обстріл аеропорту Луганськ з установок БМ-21 «Град». Його обстріляли чотири рази – в 17:25, 18:06, 22:25 та в 5 годині ранку. Втрат серед особового складу немає. В 4 годині ранку мінометний обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Андріївка. Втрат немає.